Таблиця називається "Класифікація послуг за Ж.Ж. Ламбеном". Звернімо увагу на класифікацію стосовно ступені взаємодії і кастомізації. Вона буває або низька, або висока. До низької відноситься фабрика послуг, низька інтенсивність праці, невисокий рівень взаємодії з клієнтами, авіакомпанії, вантажні перевезення, готелі тощо. До високої входять сервісні майстерні, більш високий рівень взаємодії з споживачами і використання технічних засобів в порівнянні з витратами праці, автосервіс, ремонт тощо. Це ми назвали з низькою трудомісткістю. Давайте тепер проаналізуємо цю ж саму таблицю, але вже з високою трудомісткістю. Ступень взаємодії і кастомізації низький, це масові послуги, висока трудомісткість і відносно низький рівень кастомізації, роздрібна, оптова торгівля, школи з високою взаємодією кастомізації, професійні послуги, висока ступінь трудомісткості і взаємодії з клієнтами, кастомізації.